Всім привіт, з вами Богдан, ви на моєму каналі. Так, ну що, поїхали, коротше, зараз якусь місію будемо виконувати. Так. Здрасте, генерал. Як ваші діла? У мене все окей. Поїхали зараз на місію. Опа. Оце по-нашому. Ех. Вот так. Нормально. Так. Нормально. Снайперка то моє. Ага. Ну добре. Тримайся. Та ти ж. Так. Я не розумію, треба раніше чи треба пізніше? Я не розумію. Ага. Поняв. Так. Ладно. Блін. Ага. Треба було раніше. Ну добре. Не знаю, що це було. Привет. Як діла? Як життя? У мене життя лично нормально. Так, ще хтось є? Ще хтось є. Точніше був. Тепер його нема. Так. Серйозно? Хочете, щоб я попав в це? Як я в це попаду?
Угу. Зараз, типу, вони. Як це сказати? Коротше, вони зараз будуть думати, що це таке. Підуть провіряти. А тут бац. І все. І свинець в голову прилетів. Ай, блін. Походу, мене запідозрили, ні? Знову в бутилку. Та я не хочу в бутилку. Ну ні. Ну ні. Знову в бутилку. Так, а що, ви хочете, щоб я цього спочатку? Масаж голови для нього. Тепер масаж голови для нього. Ну, не зовсім то голови, але масаж. Свинцем. Круто. Ну що, полковник, я все зробив. Давай мені грошики.
Mission accomplished.
Такс. Що? А, реклама. Конечно. Куда же без реклами? Куда без реклами? Без реклами нікуди. Розробникам же ж треба якось гроші заробляти. А реклама — це один із способів, як можна зробити грошики. Ну, взагалі-то я би хотів купити собі щось покруче. Дробовичок. Це вже цікаво. Коротше, купляю собі дробовик. В правильних руках дробовик — це неймовірно класна зброя.
Sending in Sierra 7.
Я думаю, в моїх руках буде не менш класно. Я просто скіпну, коротше. Візьму собі гранатку. А, в мене грошей нема. У мене грошей нема. Ну, поїхали тоді, значить, на завдання. Зараз загробимо грошики. Є хто дома? Господи. Як ви думаєте, якщо от таке прилетить тобі в голову, це буде приємно? По-моєму, не дуже. Буде декілька зайвих, якби, отворів в твоїй голові. Ой-йо. Пацики. Пацики, бляха.
Ти взагалі знаєш, що я можу отак зробити, ні?
Добрий день.
Не знаєш? А я зараз тобі покажу, як я можу зробити. Масаж всіх органів сразу. Ай, ладно, що з тобою гратися? Та я попасти не можу. Здрасте. Як діла?
Ну, то слава Богу.
Ні, дробаш це сила, це мощь просто. Це неймовірна мощь. Чекай, треба перезарядитися. Все. Йдемо далі. Так, а далі у нас йде оцей. Потім за ним оцей. Трошки промазав. Єсть. Круто. Не поняв? Ти чо? Ах ти ж зараза. Ех. У мене грошей нема. А що робить? У мене грошей нема. Блін. І хп в мене мало було. Хоча, по-любому, він би мене забив. Да. Неприємно, але він би, скоріш за все, мене забив. Ну я ж не опитний стрілок. Я там, типа, то і сьо, і туди-сюди, і все. Опа. Що, нова місія, ні? Чого? Що? Я розумію. Ну, коротше, от така класна гра. Надіюсь, вам сподобалось, бо мені сподобалось. Дякую за перегляд. До зустрічі. З вами був Богдан. Ви на моєму каналі. Всього хорошого.